Всім привіт! І знову на каналі Соломія Кашпур. І це знов те відео, теж повторення. От, і коли ми напхали ось сюди ось цієї штучки, вати цієї, то тоді ви робите ось так. Ось так от. Ну, із косметики. Ви типа поняли вже. Я знаю, що вам нравится дуже сильно ця корона, я знаю, ви мені завидуєте. Ну, нічого, можете трохи позавідувати, я потім розкажу в другому відео, якщо в мене вийде це все доказати. От, ось так от. Ось так от. Ватка. Тепер ви цю вату, вона не має виглядати взагалі. Вона не має виглядати. Блін. <laughs> Отак от. Тоді отак от, отак от, отак от, отак от. Тоді ви отак оце все склеїте скотчем. І ще я забула сказати, що треба ще скотч. Скотч. Ви зразу заклеїте тут по бокам. З одної сторони або з тої, або з тої, яка вам лучше буде заклеїти. Якщо у вас випадає вата, то нічого страшного, ви ще її можете знову запхнути. Ось, запхнули знову. Если у вас замало тут отак вот и вот тут місця не хватає, то нічого страшного, так і надо бути. Надо, щоб воно так було. Тоді ви берете дуже сильно великий кусок скотча. Десь прям отакенний. Ви поняли, типа. Тоді одрізаєте половинку. Все. І треба його розрізати теж пополам. Тоді ви не зверху отак от просто його клеїте, не так. Ось, ви не отак от наверх, а ви ось тут оце ви заклеїли. Тепер ось так от. Ось, дивіться. Це, можна так сказати, те саме, як і, ну, як і наверх. І отак от тоді з другої сторони так от робите. Якщо у вас вата вилізла, то ви просто можете підсунути, це ж яка проблема. Тоді ви можете його потапати. И я так поняла, что я уже буду делать другие видео. Уже третє відео. Я не знаю, чого. Ну, получается так. Запхали ви вату, потім робите ще тих кусків штук п'ять. І отак от все це заклеїте. Не. Не. О, в мене ж є. Прикольно. <laughs> Ось, ви ще раз заклеїте. Ви можете зробити довгу, прямо таке. Хочете, ви можете й довгу, і меншу, і меншу, яку вам захочеться.